Oh, and that straight left automatically means that he hits harder than someone. Oh, and there's a big left. And speaking of hitting hard,
Dangerous from Zhang, but a goal! Oh, big shot! Big shot from Zhang!
people. Oh, and a big right hook.
Joyce has responded. Oh, what a shot! To try and do more work on the inside there. That's a better right.
This time when I beat his ass and uh, ripped the title back.
Didn't quite expect such a static target that Joyce is, is.
Вже у ці вихідні, а саме в суботу, двадцять третього вересня, не дивлячись на не саму велику популярність боксерів, має відбутись без перебільшення просто нереально крутий мегафайт, який точно не зможе залишити будь-кого байдужим до себе. Адже в ринзі зійдуться два справжні гіганти, сумарна вага яких досягає аж цілих двісті п'ятдесят кілограмів. Два срібних олімпійських призера дві тисячі восьмого та дві тисячі шістнадцятого року та два нокаутери, які вже зустрічалися один з одним п'ять місяців тому, де перемогу технічним нокаутом здобув китаєць Жілей Жанг проти британця Джо Джойса. Погодьтесь, побачити китайця у боксі – це приблизно те саме, що побачити кенгуру в Австрії. А побачити китайця у надважкій ваговій категорії, який ще й володіє титулом, що робить його обов'язковим претендентом на пояс Усика, це і взагалі щось за межами фантастики, ніби побачити Миколу Тищенка, який почав думати.
Сьогодні свято, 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 все зеленіє. Ми святкуємо день е, отримання в душах.
Це зеленіє, що маєте на увазі?
Так, це ще один поєдинок за правом наступним битися з Олександром Усиком, якого наздогнала важка доля об'єднаного чемпіона, коли кожні два роки тобі потрібно захищати свій пояс від зазіхаючих на нього претендентів. А коли цих поясів ще й три, то і претендентів відповідно також. І якщо Дюбуа вже своє отримав, Хергович ще чекає на рішення ай бі еф щодо примусової організації поєдинка з ним, то доля претендента по версії дабл ю бі о, можливо, саме наступного опонента для Усика, якщо дабл ю бі о виявиться в пріоритеті по захисту, буде вирішуватись саме у цьому реванші. Взагалі, Джо Джойс вже був обов'язковим претендентом та навіть знаходився за крок від бою з українцем ще того року. Але оскільки він не дивився моє саме перше відео і повірив в те, що бій Усика та Цикуна Ф'юрі може відбутися весною, вирішив не чекати їх, щоб не заржавіти та провести проміжний поєдинок, так би мовити, розім'ятися перед справжньою зарубою.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
That's right.
Отож бо.
Як результат, розминка вдалась настільки добре, що китаєць з повного аутсайдера в першому поєдинку став аж фаворитом в другому, хай і з маленьким відривом. Проте, як би мені не хотілося псувати момент слави Жанга, але, як на мене, Джойса занадто рано списали з рахунків. І за умови невеличкого коригування його тактики на бій, що я гадаю і є зараз головним завданням в його таборі, перемога у нього в кишені. Не дивлячись на те, що китаєць виявився набагато міцнішим хлопцем, ніж про нього думали, з гарним нападом та надзвичайно потужним ударом, який навіть такого міцного та, здавалось би, непохитного титана, як Джойс, змусив літати по ринзі. В нього все рівно є досить велика кількість слабких моментів, гарно підготувавшись до яких та вибудувавши вірну стратегію, можна не те щоби легко, але впевнено, без ризика, проходити його ледве не кожному міцному середняку. Почнімо з простого. Жилею Жангу на даний момент вже цілих сорок років, і хоча він не сильно старший за свого візаві, якому тридцять вісім, тим не менш це саме той вік, коли фізичні кондиції вже давним-давно не на піку, і до цього ще й починають ну дуже різко псуватись. І так, навіть цих півроку з моменту першого бою однозначно негативно позначиться на китайцеві. І якщо це і не вплине, наприклад, на його силу удара, яка з віком майже не змінюється, де Джордж Форман у свої сорок п'ять тому гарний приклад, то реакція, швидкість, координація, особливо витривалість, з якими у Жанга завжди були проблеми, стане з поганої ще більш гіршою. Щодо витривалості, то там ситуація взагалі вкрай критична, оскільки вже абсолютно всім відомо, що це його ахілесова п'ята, через яку, наприклад, він не переміг Херговича, віддавши йому другу половину боя. Проте, якщо хорват ще топовий бієць і в цьому немає нічого ганебного, адже навіть на початку поєдинка боротьба виглядала конкурентною, то не перемогти Джері Фореста, парубка якого не так давно хай і топовий, проте лише двадцятитрьохрічний американський проспект Джаред Андерсон просто забив за два раунди, вже немає чим оправдати. Бій проти Фореста – це і взагалі чорне п'ятно в кар'єрі Жанга, який ледве не поставив хрест на будь-яких його амбіціях. Адже уявіть собі, що десятираундовий поєдинок, в якому ти оформив аж цілих три нокдауни за перші три раунди, можна ледве не програти по очкам. Американець Джері Форест, якого нібито як вітром здувало після кожного влучного попадання Жанга, настільки сильно вимотав його своєю завзятістю, адже кожного разу після падіння вставав та не здавався, що Жанг, витративши весь свій невеличкий запас бензина, просто виживав всю іншу частину даного протистояння. Так, тут потрібно додати, що американець запропонував досить високий темп бою з клінчами, які також забирають немало сил, мов той обігрівач в електромобілях взимку. Проте залишитись без енергії вже у четвертому раунді з таким ідеальним початком – це ще треба вміти. Друзі, перед продовженням відео прошу вас за бажанням підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар. Або фінансово, як це зробили мої перші патреони Джек, Антон Садовий та Євген Гетьманський, за що я їм щиро вдячний. Звісно ж, на таку погану витривалість, на мою думку, в основному впливає чи не маленька вага самого Жанга. Хоча, наприклад, у того самого Джойса з абсолютно ідентичною вагою проблем з цим зовсім немає. Як і немає проблем з роботою ніг, на відміну від того самого китайця, який є максимально неповоротким та повністю стоячим бійцем. Проте не все так легко, як може здатися на перший погляд, і просто безпечно відбігати початок поєдинка, хоча і дуже дієва стратегія, яка однозначно принесе чималі дивіденди. Проте вона не відміняє того факту, що Жангу не дуже то й потрібно домінувати протягом всього поєдинка та вести по очкам, адже це боксер, який вичікує на момент і використовує його на максимум, де навіть в кінці поєдинка є ймовірність, що він знайде в собі сили для реалізації двох-трьох епізодів, яких, як ми вже бачили, йому буде більш ніж достатньо. Бокс китайця, а саме його стиль звичайнісінького панчера у хевівейті з акцентом на одноразовий удар, далеко не ідеальний. І хоча він зміг це гарно компенсувати своїм шикарним та різноманітним нападом з просто неймовірною влучністю та чудовим таймінгом, вкупі ще й з незручною для опонентів стійкою шульги. Це все рівно не зробило з нього супербійця, і все з Джойсом це історія більше про вдало підібраного опонента, ніж про китайське диво, яке ніхто не помічав. Так, Джойс, який завжди компенсував відсутність гарного захисту бетонною головою, нарвався на того, для кого ця голова була як м'якеньке тісто, яке потрібно було гарно замісити. З чим китаєць, судячи по її фінальному вигляду, досить гарно впорався. Проте, якщо підправити, а в випадку з Джойсом навчитися захисту у такому-то віці, так ще й за якихось півроку завдання з категорії неможливих, то зробити так, щоб китаєць його не бив, а точніше не міг вдарити, в результаті чого в захисті не було б необхідності, вже більш ніж реально, і в основному через самого китайця. Як я вже казав раніше, Жанг є максимально стоячим та неповоротким боксером, що дозволяє кружляти навколо нього навіть такому гіганту, як Джойс, заходячи за передню ногу та не даючи йому при цьому вдарити. В першому поєдинку британець досить непогано використовував цю вразливість китайця, але як тільки він зупинявся, навіть на тих декілька секунд та стояв перед ним, вмить отримував потужний прямий, захиститись від якого через брак захисту Джойс ніяк не міг. І здавалось, на цьому можна було би і завершити прогноз, адже Джойс не Усик і кружляти дванадцять раундів навколо Жанга він точно не зможе, через що рано чи пізно почне застоюватися на місці та пропускати. Проте у шикарного нападу Жанга все-таки є невеличкий мінус, скориставшись яким можна знешкодити його гармати. Він занадто довго вицілює момент. Так, настільки ідеальна влучність потребує чи немало часу для наведення гармати. Тут приходить в голову паралель з артилерією, яка спочатку задає координати, а лише потім стріляє. Через що будь-який удар в голову не лише наносить шкоду та приносить очки, але, що найголовніше, збиває наведення китайцеві та не дає йому вдарити. Це було дуже помітно у поєдинку з хорватом, коли той нібито просто лупив по високопіднятому блоку Жанга, але насправді збивав йому приціл, через що не давав йому змоги вдарити. Через що той був максимально пасивним протягом бою та програвав раунди по очкам. Чи зможе Джойс насипати Жангу так само, як хорват? Однозначно ні. Адже різниця в швидкості рук між ними двома занадто велика. І якщо хорват блискавично швидко пробиває свої серії, то у Джойса навіть джеб і то повільний, виходячи з чого створюється чи не мале вікно часу для контрнападу. Проте, чи зможе Джойс, використовуючи всі вище згадані слабкі сторони китайця, вибудувати свій план таким чином, що, можливо, не дуже ефектно, але безпечно пройти його без ризика, я гадаю, що так. Давайте будемо відвертими частково, але Жангу повезло з запухшим оком Джойса. Адже не дивлячись на те, що він знищив його в перших раундах, британець так і не впав та не втратив додаткового бала. А починаючи з третього раунду, то і взагалі почав давати досить рівний бій навіть після такого старта, що, я думаю, стало можливим через втому китайця. Чи переміг би Джойс в тому бою, якби рефері не зупинив поєдинок, я гадаю, що ні. Адже шкода, отримана в перших раундах, була занадто велика. Та й стратегія на бій, хоча місцями й була ефективною, але й дір в ній було чи немало. Проте, чи виграв би Джойс той бій, якби його обличчя не було розбите вщент, питання вже більш цікаве, і я вважаю, що так. Жанг у своєму недавньому інтерв'ю заявив, що обов'язково знову буде пробивати саме по окові Джойса, яке він вважає його слабким місцем. Проте за всю історію боксу я не можу пригадати жодного протистояння, де одна й та сама травма була би два поєдинка поспіль. Як вердикт, бій розпочнеться з розвідки, особливо від британця, якому буде дано завдання просто знесилити китайця та відбігати перші раунди. Тим не менш, можливо, Джойс розпочне не те, щоб дуже пасивно, адже так сили у Жанга, на прикладі поєдинку з Джері Форестом, закінчаться ще бистріше. І Джойс, наприклад, буде кружляти на свого візаві, пробиваючи серію з джеба та лівого хука, після чого одразу в'язатиме, пропонуючи таку собі боротьбу на ближній, щоб вимотати ще більше. Місцями Джойс все-таки буде застоюватись, як він це робив у минулому поєдинку, і пропускатиме, дай Боже. Проте кількість пропущених все рівно зменшиться в порівнянні з першим протистоянням, і на цей раз цього однозначно не буде достатньо для того, щоб підбити британця. Починаючи з екватора поєдинка, ініціатива і зовсім перейде у руки Джойса, який почне забирати раунд за раундом, збільшивши при цьому свій пресинг. Чи зможе британець завдяки тонажу нокаутувати Жанга, я більш ніж впевнений, що ні. Адже китаєць тримає не гірше свого візаві, та і високопіднятий блок має досить непоганий. Проте раунди за рахунок більшої кількості викинутих ударів все рівно будуть йти на користь Джойса, завдяки чому він і виграє цей реванш. Результат важка, можливо, місцями навіть нервова, але все-таки перемога британця Джо Джойса по очкам з рахунком приблизно сто шістнадцять сто дванадцять.